Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Протягом дві тисячі двадцять третього року київський метрополітен одержав з Варшави шістдесят списаних вагонів. Це була так звана гуманітарна допомога. Українська сторона, в свою чергу, організувала доставку вантажу. У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року Державна аудиторська служба заявила, що метрополітен під час проведення тендерів переплатив за транспортні послуги зайвих сто шістдесят мільйонів гривень. У комунальному підприємстві «Київський метрополітен» все заперечують та кажуть, що провели тендер відповідно до законодавства і нічого не порушували. Разом з цим висновки Держаудитслужби у столичній підземці вважають некоректними та маніпулятивними. Отже, яким чином метрополітен шукав підрядника, хто виконував роботу з доставки вагонів метро до Києва і скільки в підсумку могла б коштувати ця послуга, про це далі в огляді. У січні дві тисячі двадцять третього року міський голова Києва Віталій Кличко перебував у Польщі та зустрівся з варшавським колегою Рафалом Тшасковським. Тоді стало відомо, що метрополітен Варшави готовий передати безкоштовно шістдесят вживаних вагонів метро. Це поїзди, вироблені російськими підприємствами моделі вісімдесят один п'ятсот сімдесят два, вісімдесят один п'ятсот сімдесят три. Відповідно, Київ погодився на цю пропозицію, враховуючи наявну технічну базу з обслуговування поїздів. Єдине, з чим довелося додатково попрацювати, це адаптація колісних пар та візків до стандарту колії київського метро. другого лютого дві тисячі двадцять третього року метрополітен Києва оголосив перший тендер на транспортно-експедиторські послуги. Стартова сума угоди становила двадцять один мільйон сто п'ятдесят тисяч гривень. Свої пропозиції подали п'ять учасників із варіантами вартості послуги від сімнадцяти до двадцяти одного мільйона гривень. Переможцем тендеру стало ТОВ «Будінтехно», яке запропонувало свої послуги за найнижчою ціною. Проте згодом укладену угоду розірвали за згодою сторін. сімнадцятого березня київський метрополітен оголошує новий тендер зі стартовою сумою шістдесят три з половиною мільйони гривень. На участь подали документи лише дві фірми – ТОВ «Будінтехно» з пропозицією сорок дев'ять мільйонів гривень та ТОВ «Портотрейд» п'ятдесят шість мільйонів вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Однак замовник виявив порушення у тендерній документації «Будінтехно» та відхилив пропозицію. Таким чином, переможцем тендеру стало ТОВ «Портотрейд». Дві наступні закупівлі з доставки вагонів метро були проведені за участі лише однієї компанії ТОВ «Портотрейд». У звіті Держаудитслужби говориться, що столичний метрополітен заплатив за транспортування шістдесяти вагонів сто вісімдесят дев'ять мільйонів триста сорок тисяч гривень. Разом з цим розрахункова вартість надання таких послуг могла становити лише близько тридцяти мільйонів гривень.
Таким чином, столична підземка переплатила зайвих сто шістдесят мільйонів гривень, кажуть у Держаудитслужбі. Відомство заявило, що підприємство-переможець, яке доставило вагони в Київ, очевидно, дебютувало у сфері транспортно-експедиторських послуг. З'ясувалося, що впродовж дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років воно більше нікому з учасників ринку не надавало вказаних послуг. Київський метрополітен слідом за публікацією Держаудитслужби заявив, що визначення компанії, яка здійснювала перевезення шістдесяти варшавських вагонів метро, відбулося відповідно до закону України про публічні закупівлі та через електронну систему закупівель «Прозоро». Переможець відповідав усім зазначеним вимогам. Крім того, висновком Державної аудиторської служби України підтверджено відсутність порушень проведення цієї закупівлі. Розрахунок вартості з перевезення вагонів формувався відповідно до специфіки вантажу, технічних вимог до публічних закупівель, маршруту перевезення між країною Є С та Україною. Підприємство надало всі необхідні документи, пояснення та зауваження під час проведення перевірки. Водночас Державна аудиторська служба України відхилила та не врахувала їх при формуванні звіту. Тому інформація, оприлюднена службою, виглядає некоректною та маніпулятивною, заявило комунальне підприємство «Київський метрополітен». Нагадаю, що Держаудитслужба у звіті звернула увагу, що переможець тендеру протягом дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років нікому з учасників ринку не надавав вказаних послуг. Відповідно до даних сервісу YouControl, ТОВ «Порто Трейд» статутний капітал підприємства одна тисяча гривень. Серед іншого займається такою діяльністю, як транспортне оброблення вантажів, вантажний автомобільний транспорт, вантажний залізничний транспорт. Якщо звернути увагу на автомобілі, якими перевозилися вагони метро, то ми побачимо назву перевізника та посилання на його інтернет-сайт. Це польська компанія «Панас Транспорт». Тобто переможець тендеру ТОВ «Порто Трейд» виступив посередником. В відкритому доступі немає даних, скільки коштують послуги польського підприємства з перевезення вантажу, подібного до вагонів метро. Однак на платформі «Прозоро» є схожий тендер. Це була доставка трамваїв за маршрутом Берлін-Львів. Послугу виконало підприємство «Трансавтоде». Вартість перевезення дванадцяти трамваїв склала шість мільйонів чотириста тридцять одну тисячу гривень. Один вагон майже п'ятсот тридцять шість тисяч гривень. Відстань та специфіка доставки аналогічна вагонам метрополітену. Єдина відмінність – вага та габарити. Нагадаю, що у випадку транспортування метровагонів з Варшави до Києва доставка однієї одиниці обійшлася метрополітену у три мільйони сто п'ятдесят тисяч гривень.
Долучайтеся до обговорення цієї теми у коментарях і також нагадую про те, що канал «Залізні магістралі» потребує вашої підтримки. Достатньо буде залишити, звичайно, вподобайку або підписатися на канал. Нагадаю про те, що є функція спонсорування. Спонсори можуть переглядати відео ще до того, як відбудеться прем'єрний показ, і для ваших донатів є посилання в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!